В переговорах с начальником генерального штаба Муженко и его подчиненными было принято решение, что военная часть ноль шесть два четыре, то есть особый штурмовой двадцать четвёртый батальон «Айдар», будет а, жить и останется в той же юридической единице, в которой он находился раньше. Фактически штурмовой батальон «Айдар» остается тем же юридическим лицом, на тех же позициях, также будет защищать ТЭЦ, также будет продолжать воевать и нести свой кордон.
Мене звуть Надія. Чисто принципово, я вам не скажу, пане Геращенко, як моє прізвище, щоб не пострадала моя дитина в зоні АТО. Ви знаєте, те, що ви виложили в Фейсбуці, мені за вас стидно, що такі депутати, як ви, знаходяться в Верховній Раді. Ми сьогодні сюди прийшли для того, щоб ви допомогли витягнути двадцять п'ятий батальйон з котла. Не вийшов жоден чиновник, не надав нам абсолютно ніякої інформації. Ми просимо це вже п'ять днів. Ми вимушені оце робити. Ми чудово і прекрасно знаємо, скільки убитку ми сьогодні принесли для України. Але ви ставите нас в рамки. Де ті комбати, яких ми вибирали до Верховної Ради? Особисто ви, пане Геращенко, ви приїжджали до нас на Бориспіль. Ви зо мною особисто спілкувалися. Як ганебно наразі ви поступили. Я не можу більше вам нічого сказати. Тут нас багато мам, можливо, хтось вам іще скаже свою думку.
Я просто Чого перед нами закрили ворота цепами й замками? З чим ми прийшли? Ми без зброї прийшли, ми матері. Не було тут ні Айдара, не перекривалась ні дорога. Ми просто тільки підійшли. Чого нас замками? Ми що, звірі ми якісь прийшли? Чого від нас закрилися, ніхто не вийшов.